Доброго дня, дітки! Послухайте казку Василя Сухомлинського «Ледача подушка».
Маленькій Яринці треба рано-рано вставати, щоб до школи йти. А не хочеться, ой, як не хочеться. Увечері питає Яринка у дідуся: "Дідусю, чому вранці вставати не хочеться? Навчіть мене, дідусю, спати так, щоб хотілося вставати і йти до школи". "Це подушка в тебе ледача", відповів дідусь. А що ж їй зробити, щоб не була ледачою? "Знаю я таємницю", пошепки сказав дідусь. "Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми подушку, винеси на свіже повітря, добре вибий її кулачками, вона й не буде ледачою". "Справді?" зраділа Яринка. "Я завтра так і зроблю". Ще дуже рано, а треба збиратись до школи. Не хочеться вставати Яринці. Але ж треба нарешті подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилась Яринка, швиденько одяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку та кулачками її, кулачками. Повернулася до хати, поклала подушку на ліжко та й вмиватися. А дідусь у вуса посміхається.
Дітки, ви уважно слухали, молодці. А тепер спробуйте за цією схемою розказати батькам, про що була казка. До нових зустрічей!